Святою Зеленою неділею вас, святом Пресвятої Трійці, дорогі українці, слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Щирі вітання вам з Івано-Франківська, села я, Борис Голодюк, Павло Дністер, від мережі капеланів і патріотів ОУН, УПА, ЗСУ, УГВР. І бажаю, щоб на вашому шляху завжди горіло зелене світло добра, і щоб те світло добра скоріше покликало до нас нашого Бога з воскреслими святими задля України перемогу. Всього вам найкращого і пропоную чесно подивитись попередні відео, які мають більше переглядів, які цікавіші. А у цьому відео пропоную тільки одне Віктора Кирія на християнську тему, щоб ви більше вірили у Ісуса Христа і у те, що саме через Нього можливо в Україні і всьому світі справжня перемога правди і добра. Дай Боже, щоб цього року була вона на многе благе літа. Молімося і вимолимо, борімося й поборемо. Щасливо з Богом і Богородицею. Разом ми сила. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі і слава Богу за все. Особливо за нескорених патріотів України і найбільше за наших воїнів, які боронять нас і які неминуче переможуть всяку нечисть злу. Бо не ми ведемо проти рашофашистів війну, а Божа сила зломить тих всіх, які є від сили тьми сатани.
Мені не раз доводилося чути таке твердження, мовляв, сучасним світом править міф. На мою думку, цей вислів «світом править міф» є ніби продовженням біблійного епітету диявола – князь світу цього. Адже диявол править світом за допомогою брехливого міфу, за допомогою специфічної дезінформації у вигляді міфів, які перевертають свідомість людства з ніг на голову. Недаремно ж його називають дияволом, адже це слово має значення ошуканець. Як пише біблійна книга Єзекиїла, сатана свого часу був одним з херувимів, а відтак мав знання про сам процес Божого творіння і знає закони, за якими відбувається цей процес, знає їх значно краще за людей. Сатана досконало знає минуле, і ці знання допомагають йому прогнозувати процес майбутнього.
Крім того, він враховує Божі пророцтва та дуже добре розуміється на їхньому змісті. Добре знаючи із пророцтв про те, що Месія має народитися у світі та відкупити людство через власну мученицьку смерть, після чого воскреснути, сатана свого часу створив у Фінікії культ Адоніса, помираючого і воскресаючого поганського божка, культ, який пародіює місію Спасителя. Причому сатана створив цей культ відразу ж кількох народів, не лише у фінікійців, але й фригійців Малої Азії, де Адоніс називався Аттісом, і також у наших предків-язичників, у яких були подібні обряди, які у християнську добу збереглися під назвою похорон Костуба. А ще до цього культ помираючого і воскресаючого Бога фіксується в шумерів. І за цим найбільш раннім варіантом є помітним, що помираючий і воскресаючий Бог шумерів Думузі – це є епітет Бога-володаря підземного світу Енліля. А позаяк Бог-володар підземного світу – це і є диявол чи сатана, то стає зрозумілим, що усю цю пародію нечистий створив для того, аби люди втратили розуміння різниці між Богом і дияволом і розуміння різниці між добром і злом. Народи, посеред яких сатана посіяв цей язичницький культ, також підібрані ним не випадково. Як ви це, очевидно, знаєте, Авраам був вихідцем із міста Ур. Це є шумерське місто, і Авраам був за своїм походженням або шумером, або аккадцем, позаяк в Урі мешкали ці два народи. Фінікія ж це земля сусідня щодо Палестини, де мав народитися Христос. Мала ж Азія, де жили фригійці, вона була серцем Візантійської імперії, де розквітла східна галузка християнства. І Україна – це та земля, з якою пророцтва пов'язують майбутній найбільший розквіт християнства. Таким чином нічого випадкового немає. І диявол, використовуючи власних медіумів, веде боротьбу із Богом, граючи, так би мовити, на випередження. Це у тих випадках, коли він має дуже багато часу на роздуми, коли в його розпорядженні були цілі тисячоліття.
Отож не дивно, що, маючи такий величезний досвід у створенні потрібних йому міфів, диявол займається цим і в наш час, застосовуючи власну пропаганду, ідеї якої продовжує поширювати через власних медіумів. І найпростіші із міфів диявола – це ті, які оголошують пророками лжепророків. Позаяк у Старому Заповіті були численні пророцтва про Месію, багато ізраїльських авантюристів, спокушених до цього дияволом, які жили перед народженням Христа, спробували видавати себе за Месію. В тих історичних джерелах, які дійшли до нашого часу, не розповідається про такі випадки. Проте із 24 розділу Євангелія від Матфея відомо, що таких випадків траплялося немало. Тут Христос говорить про них: «Повстануть бо лжехристи і лжепророки, і дадуть знамення великі та чудеса, щоб спокусити, коли можливо, навіть вибраних». Були також самозванці і в добу раннього християнства. Із них найбільш відомий Бар-Кохба, і були такі у більш пізні часи. Але Христос провіщає, що в останні часи таких авантюристів буде дуже багато, про що написано в 10 розділі Євангелія від апостола Йоанна, де читаємо: «Амінь, амінь, кажу вам, що пастирем я є для овець, і усі, що приходили переді мною, злодії вони та розбійники, і не послухалися вівці їх». А позаяк пророцтв про великого реформатора є дуже багато, то не дивно, що багато самозванців оголошуватимуть себе майбутнім сьомим президентом України. Вони це робитимуть для того, аби опинитися в центрі уваги якоїсь незначної групи своїх прихильників. І наскільки я помічаю, такі тенденції вже простежуються. Проте темою цього відео є основні міфи про християнство, більшість із яких робота диявола та його медіумів. Із таких міфів я налічую 12, хоч їх насправді може виявитись набагато більше, і 6 перших із цих міфів я спробую розглянути у цьому відео.
Найбільш поширений із таких міфів стверджує, що, мовляв, християнство – це секта юдаїзму. Поява цього міфу датується першими роками існування ранньохристиянської спільноти, яку юдеї називали єрессю Назорейською. Чому ж так називали? А тому, що Ісус Христос називався в Його земному житті Ісусом Назареєм. Тогочасний офіційний юдаїзм існував у контексті двох сект із несумісним між собою світоглядом – секти садукеїв та фарисеїв. І відмова цим офіційним юдаїзмом визнати в Ісусі Христі Месію, тобто Христа, зумовила його конфронтацію із християнством та переслідування християн з боку юдеїв. Під кутом зору ранніх християн така позиція офіційного юдаїзму розглядалася як його перехід з релігії Божої у сатанинську релігію. І рефлексії такої його оцінки можна знайти у Святому Письмі, наприклад, у книзі Апокаліпсису, у посланні до ангела церкви у Смирні написано: «Знаю твоє горе і скорботу і убогість, але врешті ти багатий, і переслідування тих, які називають себе юдеями, але не є ними, але є дітьми сатани». У Євангелії від апостола Йоанна у розділі 8, вірш 44, Христос говорить до фарисеїв: «Дітьми ви батька вашого, диявола, є». І з того часу офіційний юдаїзм створив Талмуд, у якому написано, ніби Христос чинив чуда за допомогою чаклунства. Таким чином, раннє християнство оголошує офіційний юдаїзм релігією диявола, а офіційний юдаїзм оголошує релігію диявола християнство. Відомо бо, що чаклунство – це справа диявола. Відповідно, християнство та юдаїзм є антагоністами, двома найбільш несумісними релігіями. І даний міф, який розглядає християнство як секту юдаїзму, є найбільш поширеним із двох причин. Його охоче поширюють як євреї, так і атеїсти. Зокрема, і ті атеїсти, які бавляться в неоязичництво, так зване рідновірство. Не те, щоб хтось із них вірив у язичницьких богів, але невірство змушує людину іноді шукати замінника релігії. Цим замінником релігії може бути для когось рок-музика, для когось іншого футбол, а для когось третього забавка у культ так званих рідних богів. Це суто соціальна категорія релігії.
Але слід визнати, що й чимало християн мають невірство у своїй душі, тож залишаються номінальними християнами лише із соціальних міркувань. Адже якщо людина живе у постійних тяжких гріхах, вона втрачає духовний зв'язок із Богом і стає невіруючою. А якщо сказати вам правду, то й священників та єпископів є дуже мало в наш час таких, які вірять у Бога твердо. Сьогодні він вірить, а завтра під впливом якихось обставин вже перестає вірити. Адже мало хто в наш час живе відповідно до голосу совісті. І лише в одному випадку християнство стає сектою сучасного юдаїзму. Це в тому випадку, коли католики йдуть за постановами Другого Ватиканського собору, які вимагають відмови від власної християнської ідентичності. Міф другий. Християнство забороняє противитись злу силою. Цю вигадку поширюють люди, які є далекими від розуміння християнства. Вони знають, що християнство в міжлюдських стосунках радить перемагати зло добром, але йдеться лише про міжлюдські стосунки. Християнин повинен любити своїх особистих ворогів у тому розумінні, що має бажати спасіння їхніх душ і не бажати їм якогось лиха. Але християнин не зобов'язаний любити ворогів своєї віри, ворогів Божих, ворогів своєї батьківщини та ворогів своєї родини. У всіх цих випадках християнин зобов'язаний бути захисником. Разом з тим людина, яка є військовим найманцем, який готовий за гроші воювати у війську загарбників, вона вже ніяк не може вважатися християнином, навіть якщо вона охрещена. А те псевдохристиянство, яке вчить пацифізму, це дійсно секти, причому секти не християнські, а толстовські або буддистські, або які завгодно, а в християнстві пацифізму не існує. Міф третій. Причастя святих тайн, тіла і крові Христових є акт ворожий щодо Бога. Такий міф поширюють люди, переважно які не читали Євангелія від апостола Йоанна, де Христос говорить так: «Хто не їсть тіла мого і крові моєї не п'є, той не має життя вічного в собі».
Дехто з учнів сприйняв ці слова у прямому розумінні і відійшов від Христа. Але Христос згодом пояснив апостолам: «Говорю ж це про духа, тіло й кров нічого не можуть». А на Тайній вечері Христос благословив і переламав хліб та сказав: «Їжте, це є тіло моє, що за вас ламається, на відпущення гріхів». І, наливши вино до чаші, благословив і промовив: «Пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Таким чином Христос запровадив святу тайну Євхаристії. Дух Святий зійшов на хліб і вино, аби апостоли, споживаючи ці дари, прийняли до серця любов Божу. Адже саме любов Божу Христос називає життям вічним, бо це є єдина у світі енергія, яка ніколи не зазнає смерті. Це і є Дух Божий, Дух безсмертя. Бог створив людину для того, щоб вона прилучилася серцем до Нього, до любові Божої. Бо Бог – це і є найвища любов. Тому кожен, хто не причащався тіла і крові Христових, він не знає Божої любові і, відповідно, не знає Бога. Але зрозуміло, що для цього, аби причаститися по-справжньому, серце повинно бути приготованим, як світлиця до празника, має бути очищеним і прикрашеним. Міф четвертий. Християнство розглядає будь-яку владу як настановлену Богом. Щоб переконатися в абсурдності цього твердження, достатньо прочитати уважно Євангеліє. Із перших розділів Євангелія від Матфея ми дізнаємося, що цар Ірод Великий, намагаючись згубити дитятка Ісуса, винищує усіх немовлят у Вифлеємі. Як може влада, настановлена Богом, намагатися знищити Бога, а згодом первосвященник Каяфа домагається ганебної смерті для Бога, смерті на хресті? Ну то що, і він теж настановлений Богом? Але історики повідомляють, що Каяфа купив собі посаду первосвященника у римського прокуратора, так само, як це робили його попередники.
То як же можна сумістити тезу про владу від Бога і їх факти, коли влада досягається за допомогою корупції? Хіба ж Бог є покровителем гріха? І симонія тоді б не вважалася у християнстві одним із найтяжчих гріхів, якби вся влада була від Бога. Як пише Шекспір, Макбет став королем, підступно вбивши короля Дункана у своєму помешканні, убивши свого гостя. То влада Макбета – це також влада від Бога. І чи була влада від Бога у більшовиків, які захопили її в результаті жовтневого перевороту? Та ні ж, панове, адже кожне дерево пізнається за його плодом, а плоди панування більшовиків виявилися лихими і дуже лихими. Ні, панове співвітчизники, не всяка влада є від Бога, а лише та, яка не має на своїх руках плями гріха, засобом якого вона досягнута. Недаремно диявол називається князем світу цього, адже в дуже багатьох випадках влада досягається за допомогою тяжкого гріха, батьком якого є диявол. Тож будь-яку владу, як настановлену Богом, розглядає не християнство, зміст якого в Євангелії, а лише окремі єпископи, яким вигідно пристосуватися до влади шляхом догоджання останній, навіть у тому випадку, коли це явно влада від диявола. Міф п'ятий. Християнство визнає євреїв народом, вибраним Богом. У Бога є не один вибраний народ. І на певному відтинку історії євреї були одним із цих народів. Саме у цьому народі мав народитися Месія, Христос. Але в мить смерті Ісуса Христа на хресті завіса у Єрусалимському храмі розідралася зверху донизу. І таким чином євреї побачили, що Бога немає більше у їхньому святилищі. Сповнилося те, про що говорив Христос і що записане у 23 розділі Євангелія від Матфея. Єрусалиме, Єрусалиме, убивце пророків, що каменував посланих до тебе, ось залишаю храм ваш порожнім. А в іншому місці Христос про це пророкує так: «І відбереться Царство Боже у народу цього, і буде віддане іншому народові, який вчасно приноситиме плоди його». Тому християнство ніяк не може визнавати євреїв вибраним народом після того, як їхній храм залишився порожнім.
Міф шостий. Християнство – це суміш різних деномінацій та сект, які суперечать одні іншим. Християнство, панове, це ніяка не суміш, і не кожна деномінація, яка вважає себе християнською та називає себе християнською, є такою насправді. Християнство засноване на вченні Ісуса Христа, відображеному в чотирьох Євангеліях, та на поясненні цього вчення, відображеному в інших книгах Нового Заповіту, а також на вченні семи Вселенських соборів церкви. І секти – це не є християнство, але лише різні школи вивчення Біблії, без її розуміння, позаяк у них відсутня Божа благодать, яка відкриває розуміння Святого Письма.
Дякуємо за це відео нашому побратиму з Дрогобича Віктору Кирію. Я ж нагадаю вам, що читаємо ми на свято Пресвятої Трійці, дорогі мої, 84-й псалом нині, а завтра 85-й. І в 84-му псалмі є такі гарні слова. Ти вподобав собі свою землю, Господи, долю Якову ти повернув. Ти провину народу свого простив, весь гріх його покрив. У відео Віктора Кирія ви розумієте, що провину Бог простив не ізраїльському народу після того, як той розп'яв Ісуса Христа. Більшості не покаявся, не навернувся до нового заповіту нашого Бога, Спасителя. Робить все, щоб явити свого вже Месію, задурити людство, відкинувши нашого Ісуса Христа. І сказав, що за вірою вашою буде вам. І найбільше помагає людям тим, Пресвятого єдиного родного Сина, Отця Всевишнього і Духа Святого, Трійці єдиного всемогутнього Бога, та пречисту Божу Матір Марію і всіх святих тих, що віддали життя саме за них, за їхню віру, любов, надію, за все те, що на цій землі вийде на добре і святе. А саме тим, хто прийняв Ісуса, пішов за Ним, а найбільше саме Бог прощає українцям.
Хоча гріхи, звісно, нашого народу були, як і в багатьох народів, великі, та найбільше героїв, страдників, монахів, монахинь, священників Божих, найбільша пошана Ісуса Христа, ікон і пошана Ісуса Христа, Пресвятого Синьоокого Руса Бога, Кароокої Пречистої Богородиці Марії, є саме в Україні, в Галичині найбільш цілющі джерела і тільки єдина ікона в світі, де Ісус і Божа Мати осіняють долонею, благословляють. Це у Зарваниці, нагадаю вам я. Отож, в 84-му псальмі є ці слова: «Ти провини народу свого простив, весь гріх їхній покрив, ти гнів свій увесь занехав, ти постримав свій гнів від палючої лютості, поверни нас до себе, о Боже нашого спасіння». І, безперечно, і ізраїльтян, і всіх людей Божих поверни, Господи, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Отож, ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, Господи, милість свою, подай нам спасіння своє. Нехай ми почуємо, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народу своєму і своїм святим. Нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить наш Бог, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Завтра прочитайте уважно 85-й псалом, де є прекрасні слова: «Нахили, Господи, вухо своє і вислухай нас, бо ми, українці, стаємо все більш бідні та убогі, а найбільш багаті, ви знаєте, хто є у нашій хаті, які прийшли сюди із тої землі, де вони Ісуса Христа розп'яли одні, а інші з тої землі, яку вони одурили. І післязавтра читаємо 86-й псалом, нагадаю вам я, і на цьому тижні будемо читати особливий 90-й псалом, І, мабуть, до його прочитання, а скоріше всього після його прочитання, почнуться страшні події в Україні. Та ми віримо, що Бог з нами і перемога буде за нами.
Ну, у мене таке враження, що він завжди зі мною. От не фізично, але завжди є. І от що би я не робив, я от питаюся його: син, чи я добре роблю, чи я правильно роблю. Він сказав нам з дружиною, що він хоче розібратися, хто така людина взагалі і як створив її світ. Ну, але в той час, 15 років, знаєте, <laughs> я якось на це так подивився. Ну, я не повірив, що дитина може такою ціллю задатися. Якщо він мені місяць до цього сказав, що він мав в нього відчуття є зробити щось велике, я не знаю. У мене таке враження, що в нього дійсно було це відчуття правильне, і він прекрасно, ну, ніби його чув. Він був там, де він мав бути, і все. Один раз піднявся, допоміг забрати поранених. Якраз одного мали забрати одного, і поки забирали того одного, поранили ще одного, то він там допоміг, прикривав цих людей. Потім посидів на підвіконні готелю «Україна», і знову піднімалась група людей вверх, і він з ними пішов аж туди на самий верх. Ти ж дивишся в той приціл, ти ж бачиш, в кого ти стріляєш. Маленька казала, от уже десь, ну, ці події от уже, буквально було 2-3 місяці назад. Ми з нею йшли з садочка, і вона каже: а знаєш, чому разом з Ромчиком загинуло багато хлопців? А я кажу, чому? Вона каже, буде ще одна дуже велика війна, і вони нам поможуть.